Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо всіма відомі хрустики з дитинства. Рецепт цей дуже простий та бюджетний, тому почнемо. До молока додаємо одну столову ложку горілки, щоб тісто не вбирало зайву олію. Також сюди додаємо цукор і одне яйце. Яйце я збила легенько в окремій мисочці. І все добре перемішуємо. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Далі сюди частинами вводимо борошно та замішуємо тісто. Спочатку замішуємо за допомогою вінчика, а вже потім вимішуємо тісто руками. Перекладаємо тісто на робочу поверхню і вимішуємо декілька хвилин його щитами. Тісто виходить таке трішки плотненьке, але так і повинно бути. Накриваємо його харчовою плівкою або просто накриваємо мискою, так як я зробила, і залишаємо його при кімнатній температурі приблизно на двадцять-тридцять хвилин, щоб воно відпочило. Коли тісто відпочило, воно стане набагато м'якіше і з ним буде легше працювати. Ділимо тісто за бажанням на дві частини, щоб було легше його розкатувати. Якщо потрібно, присипаємо робочу поверхню трішки борошном і починаємо тісто розкатувати дуже-дуже в тоненький пласт. Розкатуйте якомога тонше. Чим тісто буде тонше розкатано, тим хрусткіші та смачніші будуть хрустики. І коли тісто розкатали, вирізаємо хрустики. Тут вже робіть все за своїм бажанням. Я просто беру ось такий фігурний ножик і нарізаю на такі невеличкі квадратики. Можна і робити різними вирубками, можна вирізати кружечки за допомогою стакану. Тут же все на ваш вибір. І тепер починаємо обсмажувати хрустики. Обсмажуємо їх добре розігрітій олії. Олії повинно бути багато, щоб хрустики в ній ось так плавали. Смажимо їх на середньому вогні з кожної сторони приблизно по одній хвилинці. Смажаться вони дуже швидко, тому слідкуйте, щоб вони у вас не підгоріли, і перевертайте. І так вони не є дуже корисними, це смажене печиво, але ж вони так нагадують дитинство і так хочеться цього моменту. Тому, я думаю, рідко можна себе ними побалувати. Готові хрустики перекладаємо на тарілку, застелену паперовим рушничком, щоб вона вібрала зайву олію. Після того, коли зайва олія з них стече, перекладаємо їх на тарілку, на якій будемо подавати до столу.
Готові хрустики зверху посипаємо цукровою пудрою, також в ній можна їх обваляти. Тут же все за вашим бажанням. Та все подаємо їх до столу. Ці хрустики виходять дуже смачними, я думаю, не потрібно це розказувати, так як і ви самі це добре знаєте. Усім смачного та до нових рецептів!